Зараз нам у студії вже політолог Тарас Березовець. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка,
Вітаю, він не зовсім добрий, але вітаю.
ну який маємо? Іншого нема, тому мусимо говорити сьогодні про те, про що ми мусимо говорити. Скажіть, будь ласка, Крим ми втратили вже?
Ні, я далекий від песимізму. Крим юридично залишиться територією України завжди, навіть якщо його там захоче приєднати до себе Північна Корея чи Китай. Але зрозуміло, що процес фізичного повернення Криму має розпочатися з першого дня, як тільки Україна пережила цей ганебний референдум. Тобто давайте почнемо з того, що це не перший день, коли Крим став неукраїнським, а це перший день до остаточного повернення Криму назад. Тобто, якщо хочете, це незаконно захоплені території, багато країн це переживають, Ізраїль це пережив, Мексика це пережила, там латинські, багато країн в Латинській Америці. Тому я думаю, що сьогодні стало на один день менше до моменту, коли ми остаточно повернемо собі Крим. Тобто проживемо цей день, завтра буде на два дні менше, на три і так далі.
За вашими прогнозами, формально, з точки зору законодавства Російської Федерації, це не впевнений, що це можна назвати законодавством, але тих документів, якими керуються кримські сепаратисти, як швидко Крим стане частиною Російської Федерації?
А він зовсім не обов'язково стане частиною Російської Федерації. Чому ми так, скажімо так, стрімко хочемо його втратити, чому ми так вважаємо, що все відбудеться? Адже ні Абхазія, ні Південна Осетія, ні Придністров'я частиною Російської Федерації не стала. В Придністров'ї, нагадаю, в дев'яносто шостому році був референдум, де теж були феноменальні цифри, і придністровці проголосували за те, що Придністров'я стала частиною Російської Федерації. Але Держдума Росії до сьогоднішнього дня не задовольнила, хоча у них всі можливості для цього є. Тому я не впевнений, насправді, що двадцять першого числа Державна Дума, Рада Федерації за це проголосують. Путіну вигідно ситуацію потягти ще далі. Йому вигідно, справді, щоб там більше людей отримали сьогодні російські паспорти. Для того, щоб там створювалася напруженість, це, це йому вигідно. А я не переконаний, вони сьогодні проголосували за створення Республіки Крим. Ну, це не має значення, але це для Путіна важливо. Це йому сьогодні привід, він сьогодні може погратись в іншу гру. Він може сказати, що Крим – це взагалі окремий суб'єкт міжнародного права. І давайте ми не будемо його доєднувати вісімдесят четвертим суб'єктом в Р Ф, а давайте, наприклад, візьмемо Крим в Митний Союз і попрацюємо четвертим учасником разом з Росією, Білорусією і Казахстаном. Може бути і така гра.
Є цитата російського політика Бориса Надеждина. Він каже: «Думаю, никто, кроме Путина, не знает, как он видит дальнейшие свои шаги. Мое мнение таково. Главное для президента показать, что он расширил территорию России, присоединив Крым, но в то же время не, полу- не получить кучу проблем». Навіщо Крим Путіну?
Крим Путіну потрібен в якості Застава – це такий заручник в римські часи, коли хотіли мати кращу переговорну позицію, або коли переговори тривали, сторони обмінювалися заручниками. Персія висилала своїх е, дітей, як правило, там високопосадовців до Риму, а Рим, відповідно, відсилав їх до Персії. От це було е, запорукою того, що переговори будуть мирними і успішними, тому що ніхто не хотів втрачати своїх дітей. Тому Крим сьогодні – це, по суті, заручник в переговорах Росії аж ніяк не з Україною, а з Сполученими Штатами Америки. І я думаю, що ціна цих мирних переговорів – це, з одного боку, гарантії, які Путін хоче отримати, не входження України в Європейський Союз, не входження України в НАТО, що тут буде зберігатись сіра зона впливу російського, да? Що нейтральний статус продовжується. Путін хоче впливати прямо, а не опосередковано, на формування української конституції, на формування органів влади, тому він вимагає, щоб президентські вибори відтермінували до грудня цього року. І Путін хоче мати зрозумілу ситуацію по нафті, тому що сьогодні, як сказав мій улюблений сенатор Маккейн, Росія – це не країна, це велика бензозаправка, яка лише прикидається країною. От. І від цієї бензозаправки зараз уявіть, що фізично стало так, що всі машини, які раніше заїжджали, вони просто оминають і їдуть на, наприклад, саудівську бензозаправку, іранську, американську бензозаправку. А Путін стоїть і пише: у нас тут дисконт, у нас сьогодні день великих знижок, заїжджайте. А всі машини, вони цю бензозаправку оминають. Тому він хоче домовитися з Сполученими Штатами, щоб в примусовому порядку машини направляли на цю бензозаправку. Тобто, до чого я веду? Згадайте, коли сталося вторгнення в Крим. Да? Вона сталася практично одразу після того, коли Іран відмовився від виробництва ядерної зброї. Що це означає? Це означає, що іранська нафта, з неї знімається ембарго, і вона починає постачатися на світові ринки. Саудити хочуть вкинути свої запаси, вони ж стримуються, в рамках ОПЕК всі мають квоти великі. Америка відкриває зараз ці шлюзи, і відповідна ціна починає падати стрімко з нинішніх там ста чотирьох доларів. Вона падає до сто вісім, там, да, там, значить, вона падає, да, до там, десь п'ятдесяти доларів.
сто вісім сьогодні.
Ціна нижче ста – це кінець російської економіки. Це означає, що нема чим платити данину е, Чечні, нема чим платити данину Туві там, і іншим дотаційним національним республікам.
А нижче вісімдесяти нема навіть е- грошей платити, елементарні соціальні виплати робити.
Тому це, це, це така теорія змови моя, да? І не лише моя. Я спілкуюсь в тому числі з людьми з Росії, я їм задавав питання, чи вона має право на життя, вони кажуть, звичайно. Вони до кінця не розуміють, але мають. Тобто Путін що хоче? Я взяв Крим в якості заручника. Ви мені гарантуєте, що саудити, іранці не будуть постачати дешеву нафту. Ми зберігаємо квоти, ціну не нижче там сто десять доларів.
І тоді я повертаю Крим. Згадайте, ніде в жодному випадку Державна дума Путін не сказала, що ці вояки російські, це зелені чоловічки, кузнечики, вони не мають знака отличия на своїй уніформі. І вони як з'явились в один день, вони так же миттєво можуть зникнути, як в українському гімні. Да? Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Вони просто розчиняться в один прекрасний день. А вихід з цієї ситуації дипломатично, я вважаю, в одній простій речі. Україна має погодитись на те, аби за прикладом Гонконга, ви знаєте цей договір, який уклав Китай свого часу з Великобританією на аналогічних умовах при примушення до миру, віддали Гонконг на сто років користування Британській імперії. За це вона була виведена з юридичної, да, юрисдикції Китаю. Тобто, що я кажу, що віддати конкретно Севастополь. Севастополь – це не українське місто, ні культурно, ні ментально. Повністю вивести з-під юрисдикції України. Навколишні, можна, Балаклава, Інкерман, хай входить. І це буде п'ятдесят-сто років оренда для російської військової бази. Вони хочуть мати в цьому прудіку, з якого вони вийти не можуть, да, і де їх тримає за одне місце Туреччина. Хочуть, хай вони мають Севастопольську базу. А решта Криму має бути повернута Україні. На цих умовах за гарантії Сполучених Штатів, Великобританії, інших гарантів Будапештського миру ми підписуємо. І такий варіант, він абсолютно не є фантастичним. Тобто, але, на жаль, сьогодні українська влада не демонструє гнучкості. Вона хоче отримати все, весь Крим, а це вже неможливо фізично отримати, да, найближчим часом. Тобто ми можемо забути, що над Кримом там є контроль на найближчі декілька років, да, а може десятиліть. Тому я вважаю, що треба домовлятися, да, ми втратимо, але ми здобудемо більше. Принаймні ми знімемо для себе проблему. Всі, хто хочуть, хай їдуть в Севастополь. Севастополь – це найбільший мегаполіс кримський. Там офіційно майже чотириста тисяч проживає, а по можливостях там розселення там можна і мільйон поселити, якщо вони захочуть.
Варто зауважити, що двадцять першого березня, знову ж таки, офіці-, офіційна заява вже від віце-спікера Держдуми Нєвєрова про те, що е, всі законопроекти, необхідні для входження е, Криму в склад Російської Федерації, будуть розглянуті. Е, і е, цікава штука, е, значить, е, директор Національної лабораторії зовнішньої політики Нікіта Іванов заявив, що якщо приєднання Криму обернеться приєднанням України до НАТО і ізоляції Росії, то ця партія російська невдала. Чи може, чи може так статися, що якщо Путін не домовиться щодо тих умов, про які ви говорили, за вашою теорією змови, як ви це називаєте, то Росія опиниться в цій міжнародній ізоляції надовго?
Вона вже опинилася. Подивіться, що сьогодні, як відбувається засідання Ради безпеки О О Н. До речі, є підстави, про них говорила Мирослава Гонгадзе, за певних обставин, коли позиція країни в Організації Об'єднаних Націй є деструктивною, міжнародна спільнота може порушити питання про виключення такої країни взагалі з О О Н. Да, як свого часу Ліга Націй ухвалила рішення викинути звідти фашистську Німеччину. Тому це те, що виглядає фантастичним. Якщо, дивіться, якщо Росія не визнає Засад міжнародного права, які були закладені Віденським конгресом тисяча вісімсот п'ятнадцятого року, да, починаючи другий, фактично, складення нинішнього світоустрою на Ялтинській конференції. Це, до речі, Путін же символіст, да, він дивіться, скільки він символів заклав в цій конференції. По-перше, він провів цей референдум в, через сімдесят шість років майже рівно після так званого аншлюсу Німеччини і Австрії, який відбувалося одинадцятого-тринадцятого березня тридцять восьмого року. По-друге, він каже, що, по суті, де склався світовий світопорядок, де ми знаємо? Це Ялтинська конференція за участі Рузвельта, Черчилля і Сталіна. В Ялті складені і намальовані всі нинішні кордони світу. І він каже, що те, що почалося в Ялті, в Ялті і закінчується, по суті, да, в Криму. Тобто я руйную весь світопорядок. Я кажу, що всі кордони, які Росія, в тому числі підписувалась, да, під, під створенням, ми їх не визнаємо. І це дає всім підстави, якщо вона не визнає, відповідно, яке вона має право залишатися сьогодні в Організації Об'єднаних Націй, тим більше в Раді безпеки ООН, якщо вона зруйнувала всю систему міжнародного права. Тому санкції будуть, санкції вже діють. Американці попередили Путіна, в тому числі особисто, що тільки буде проведений референдум, наступить наступна черга цих. Що це, це означає? Це персональні списки. До речі, зверніть увагу, там не лише чиновники політики Росії, але й України так само підпадають. Тобто ті люди, яких вони вважають винними за цей сценарій. Не випадково Дмитра Фірташа дуже швидко відпустили після арешту. Ви думаєте, чому це сталося? Тому що їм потрібні сто двадцять п'ять мільйонів євро, а вони їх і так мали до того. Да? Це акт, по суті, підтвердження випуск під заставу. Це означає, що Фірташ здав все, що він знав, і він е, говорив швидше, ніж змогли записувати диктофони. Тобто він здав весь бізнес, по суті, Путіна, він розповів. І, тобто їм потрібна юридична доказова база, що вони не знають, хто є кремлівським агентом, що Вадим Колесніченко працює на російську розвідку, це є секретом? Ні. Але їм потрібні юридичні підстави. Чому? Тому що через Фірташ йшли фінансові потоки, фінансування цих людей, в тому числі цей так званий руський блок Аксьонова, який фінансувався безпосередньо Фірташем. Їм потрібні рахунки, да, підтверджені суми, які проходили. Для чого? Для того, щоб цих людей в один прекрасний день так само Федеральне бюро розслідувань або інше там, там велике американське розвідувальне співтовариство задасть їм всі питання, які їх цікавлять, вони їх знайдуть де будь-які країни. От вони тільки перетинають кордон Росії, виїжджають куди завгодно. Вони ж всі плейбої, ви зрозумієте. Все керівництво Кримської автономії, ну чи вже, вже там незалежно Криму, це все люди, які звикли вести розкішний образ життя. Сніданок, знаєте, в рекламі, сніданок в Парижі, обід в Лондоні, от, а вечеря в Бангкоку. Для них це все закрито сьогоднішнього дня. Все, нема, нема. Буде так, що сніданок в Калузі, обід в Магадані, а вечеря во Владивостоку. Це, це оптимальний маршрут сьогодні для цих людей.
Красиво. Нагадаємо про те, що сьогодні Євросоюз озвучить Конкретні, вже конкретний список санкцій щодо російських високопосадовців, керівників російських фірм, зокрема, там очіку-, очікують, очікуємо побачити в списку лідерів «Газпрому» і «Роснефті», Сєчина і Міллера, ну і інших людей. Дуже, дуже цікаво вже детальніше побачити список людей, до яких застосовано буде санкції. Інформація про те, що президент Росії Володимир Путін вісімнадцятого березня виступить з позачерговим посланням до федерального, федеральних зборів в зв'язку з можливим вступом Криму в склад Російської Федерації. Про це оголосили зараз на Раді Державної думи Російської Федерації. Хотів запитати, не лише Кримом єдиним живемо зараз, в Україні ще є вдосталь регіонів, де зараз ситуація, не хотілося б перебільшувати, але напружена.
Що ж ми перебільшуємо? Вона справді є дуже складна. І складна вона насамперед не тому, що Росія чинить провокації, а тому, що місцеві олігархи, люди, які тримають ці території, вони не чують сигналів. Знаєте, коли їм уже прямим текстом через Дмитра Васильовича Фірташа показують все, що їх буде чекати, от буквально, от уже, ну, дослівно розказують, що тебе чекає аналогічна доля. Для чого був арешт Фірташа? По-перше, це було потрібно показати істеблішменту Росії і України. Сьогодні недоторканних в світі для американців немає нікого. Чи міг собі Фірташ уявити, що його третю людину за статками, за версією Форбса в Україні, да, шановного власника там, газет, пароходів, значить, фабрик, всього іншого, його можуть отак от кинути в в'язницю, поводитись з ним як з звичайним, ну, там, звичайною людиною. Ні, звичайно. Тому недоторканних нема. Друге, це прямий сигнал. Припиняйте гратись в сепаратизм, тому що кожен, хто буде причетний до сепаратизму, до цього незаконного сценарію, він буде приречений фактично. Третє, визнавайте центральний уряд, припиняйте говорити путінськими словами, що в Україні легітимної влади немає. Четверте, це сигнал до того, що вони мають застосувати всі наявні можливості, прямі. Да? Коломойський зміг зупинити. Це людина, да, взагалі, яка з Україною мало була пов'язана фізично. Він жив практично все життя в Швейцарії. Але в цей важкий час він приїхав, і що стається? Да? От, знаючи характер Ігоря Валерійовича, я знаю, що вони розвернули всі автобуси, да, повернули назад на Донецьк, ну, ті, хто приїхали, ці всі гастролери. А ті, хто не погодився, їх, може, десь там знайдуть прикопаними на криворізьких териконах через деякий час. І все, сепаратизм зник, в Дніпропетровщині його нема. Е, якщо захотів би, Рінат Леонідович зупинив би сепаратизм, як е, свого часу казав е, начальник охорони покійного президента Єльцина Кержаков, він казав, що ми провели операцію «Мордой в сніг». Це коли поклали всю охорону Михайла Ходорковського. Да? Тобто операцію «Мордой в сніг» він міг би провести силами е, охорони Ес Ка Ем, своїми підрозділами різними, да, ми знаємо. І всіх цих гастролерів би або завернули, або поклали, вони більше би не приїхали. Тому що Донецьк – це край, справді, Гордих, самодостатніх людей. І коли я дивлюсь, що люди спалять прапор футбольного клубу «Шахтар», я розумію, що донечанин би такого зробити не міг. Це прямий виклик цим людям. І я більш ніж того, я переконаний, я зроблю такий прогноз, що якщо це не зробить Ахметов, не зупинить цю вакханалію, то я думаю, що справжні донечани через деякий час вони почнуть з цими туриста-тітушками з Росії, руса-туриста розбиратися самі. Тому що коли поплюжать вже честь сьогодні Донбаса, ну, нормальна людина на це дивитися не буде.
Я хотів запитати, тут е, ситуація в східних регіонах, вона аналогічна Криму. Путін, ну, Путін теж хоче ці регіони, чи там просто розхитують ситуацію, щоб Україна виглядала нестабільною?
План Путіна насправді полягав в наступному. Звісно, дивіться, ніколи не було так, щоб Крим е, був від'єднаний від материкової Росії. Україна завжди була частиною Російської імперії, С Р С Р. І з цієї точки зору Крим справді став островом, як у Аксьонова, тільки не всього Аксьонова, а в російського письменника.
Нормально, да.
Тому що його постачання, починаючи від води, електроенергії і банальне постачання продуктами, ви знаєте, що сьогодні, наприклад, в Сімферополі, в Сімферополі, в інших містах масово сьогодні закриваються продовольчі мережі.
Ну, до речі, з, з, прапор, з прапором Шахтаря відео.
Наприклад, сьогодні в Керчі був закритий магазин «Сільпо», а Т Б, Дніпропетровська мережа, вона взагалі закрита, яка існує по всьому. Чому? Ну, по-перше, це небажання вести цей бізнес, да, який може бути, як він каже, націоналізований. А друге, це те, що у них банально продуктів на складах залишилося в кращому випадку на тиждень сьогодні в Криму. Він же ж не підвозиться. І зрозумійте, з точки зору логістики, у них є єдиний сьогодні шлях постачання, якщо не з України, це через Керченську протоку, де в Росії немає фізичної кількості суден, паромів нема, щоб стільки перекинути туди продуктів харчування. І банально це буде, буде означати, ну, дуже, дуже неприємні речі. От, тому, повертаючись до чого я кажу, що Путіну логічно захоплювати весь оцей пояс півдня і сходу, тому що тоді буде пряме сполучення через Ростовську область безпосередньо до Криму. Вони намагаються цей сценарій дестабілізувати, і справді він передбачав захоплення за кримським сценарієм, призначення самопроголошених мерів, звернення під примусом місцевими обласними радами, да, давайте, русские братушки, заходите сюди. От, і вони би це зробили. Тобто цей план був готовий. Але сьогодні це виглядає як страшилка. Я на дев'яносто дев'ять відсотків переконаний, не буде військової інтервенції, не буде її. Тому що фізично нема цих двохсот двадцяти тисяч вояків, про які вони говорили, їх нема. Там є, за, за даними, які сьогодні нам надає американська розвідка, лише вісімдесят тисяч. вісімдесят тисяч, і то це враховуючи велике угруповання в Білорусі, яке використано не буде. Тому в них фізично сил сьогодні окупувати е, нема, тому що це буде, знаєте, герилья. Да? Тобто я вважаю, що українські війська не повинні йти в лобову атаку на росіян, це абсолютно безперспективно. Їх треба запускати, да, як завжди робили, а тут уже з ними будуть розбиратися в гарних традиціях української гостинності.
А, а от як вам заява, ну, заяву, не знаю, чи можна це назвати заявою, саме от пана Ілларіонова, який вчора був у нас в ефірі, він постійно е, намагався вкинути тезу про те, що е, Українцям потрібн, потрібен, потрібна симетрична відповідь на російську присутність в Криму, на пересування російських військових.
Да.
Наскільки адекватною є така позиція, на вашу думку?
Я вважаю, що залишається поле, Путін війни не хоче. Він не хоче війни. Дивіться, ніде не пролунали постріли сьогодні в Криму. Причин цьому декілька, одна з яких, що вісімдесят відсотків професійних військових, які в Криму вірні присязі Україні, це місцеві уродженці, це кримчани, які там живуть. І вони, я знаю чітко, я знаю сто процентів, вони дали команду не використовувати вогнепальну зброю сьогодні проти штурму українських військових частин. Вони їх сподіваються виморити голодом або використати російський спецназ, в тому числі навчений техніці захоплення об'єктів без використання вогнепальної зброї. Тобто вони будуть використовувати світлошумові гранати, газ будуть використовувати та інше, але вбивати вони не будуть, тому що це кримчани. Да? Для них це, по суті, ну, кінець, підірвати свою ідеологічну базу в Криму. Не буде. Тому те, що каже пан Іларіонов, ви знаєте, я уважно читаю, я змушений все це. І Кисельова я змушений дивитися, ну мені доводиться професійно. Але я пригадую, він те саме радив Саакашвілі, і він їх всіляко підштовхував до відкритого конфлікту з Росією. Чим закінчилось? Вони вторглися в Південну Осетію і потім втратили значну частину своєї, своїх регіонів, двадцять відсотків території. Тому те, що він каже, ви, ви правильно сказали перед ефіром, що колишніх радників Путіна не буває. Оці всі заклики підштовхування до війни – це навмисне штовхання України в програшний сценарій. Ми повинні уникати війни будь-яким чином. Навіть не тому, навіть якби Україна мала співмірну силу з Росією, подивіться, що таке? Ну, окей, навіть уявімо, НАТО би сьогодні підтримало військову Україну. Ну, гіпотетично, да, от там НАТО готові літаки. Ви ж подумайте, два з половиною мільйони мирних громадян. Це що означає? Це означає почати військові дії і спровокувати величезну гуманітарну катастрофу. Це ж наші громадяни до сьогоднішнього дня. Які військові дії? Якщо вже так сталося, що Росія їх захопила, це сталося, вибачте, в тому числі, хто несе відповідальність? Несе відповідальність той, хто був владою. Вони все життя обирали партію регіонів і комуністів. Хто їм зробив таке прекрасне життя в Криму? Партія регіонів і комуністи, правда? Які, які несуть основну відповідальність за, за те, що, як розвивалося життя в Криму. Але якщо вже допустили їх на територію, все це, ми не можемо починати сьогодні війну, повторюсь, навіть якби на нашому боці була вся військова махіна світу. Тому що це громадянська війна, тоді давайте, значить, тоді людей виводити з території, хай залишаються тільки російські окупанти і тоді проводити операцію. Але ну, це знову ж таки з числа фантастичних сценаріїв. Тому ще раз повторюсь, ніякої війни не потрібно, ні, ніякої. Це якщо вони вже посунуть на материкову Україну, тоді да, тоді виходу не буде. Зрозуміло, що тоді доведеться починати війну. А так, ні.
Голосування в Криму не має нічого спільного із справжнім Волевиявленням, вибачте, заявив голова Кримського відділення Комітету виборців України Андрій Крисько. Це так от оперативна новина про заяву. Хотів вас запитати наостанок. Скажіть, будь ласка, окей, воювати ми не можемо з Росією. Путін намагається, захопивши Крим у заручники, домовитися з Обамою, на вашу думку. Але що має робити українська влада в цій ситуації? Тобто, ну окей, вони домовляються, але це відбувається як нас, з нашими громадянами на нашій законній території.
Да. Ну, по-перше, треба дбати про інтереси громадян. По-друге, що це все означає? Що забезпечити отримання всіма нашими громадянами пенсій, бюджетних виплат. Далі, обов'язково вивести звідти військові підрозділи, тому що це, ну, не закінчиться. Це люди мотивовані насправді для того, найбільше, да, щоб протистояти сепаратистам і російським військам. Тому їх треба зберегти для української армії, виводити війська з членами їхніх сімей, всі, хто захоче виїхати. Плюс розробити програму, як в Ізраїлі, репатріації на материк. Сьогодні масово, я бачу, навіть уже мої знайомі, вже дійшло раніше, знаєте, сторонні люди там на Фейсбуці, а зараз уже мої знайомі починають з Крима виїжджати. Чому? Тому що сьогодні в Сімферополі, наприклад, ці, як казали, вежливі люди на цих зелених чоловічках, вони вели себе дуже ввічливо до сьогоднішнього дня. А сьогодні вони зупиняють людей в Сімферополі, зупиняють без підстав і кажуть, покажіть, що у вас з собою, що ви несете, які у вас там документи з собою і таке інше. Тому треба розробити програму репатріації, вивезення наших громадян з України поступово, тих, хто хоче, надання їм житла, підйомних, транспортних і інших витрат. Я вже казав, що за моїми оцінками загальна кількість тих, хто захоче виїхати, вона може сягти ста тисяч людей. ста тисяч. На сьогоднішній день прикордонна служба показує, там вони на минулу середу показували п'ятсот шістдесят сім тих, хто офіційно заявив, що вони біженці. Але тих, хто не заявив, що вони біженці, набагато більше. Бо люди виїжджають, вони просто кажуть, вони бояться казати на ці...
А просто переїхали до знайомих.
Ви чого, що ви? Ми, каже, їдемо до знайомих, ми їдемо в справах бізнесу. Е, насправді вже виїхала, це була інформація, значить, на минулий тиждень, понад п'ять тисяч людей. І зараз цей потік починає зростати. Вперше виїжджають хто? Бізнесмени, в кого є бізнес, в кого є можливості, да, значить, виїжджати. Ясно, що ті, хто хотіли би, але у них матеріальних можливостей немає, вони не можуть. Тому їм треба допомагати. Продовжувати інформаційно підтримувати наших людей, не забувати, що там півмільйона українців, там триста тридцять тисяч кримських татар живе, і там живе е, понад півтора мільйона етнічних росіян. Не треба забувати, знаєте, це клеймо, це неправда. Я вам скажу, що серед е, етнічних росіян абсолютно багато, скажімо, так само, як серед татар і українців, людей, які прекрасно розуміють, до чого це все призведе. Оця вчора ейфорія, співання там трава удома там, і таке інше, те, що вчора робили, це, знаєте, це для картинки. Не забувайте, скільки росіян туди було завезено, да? Які голосували з російськими паспортами, з російськими паспортами, це факт, доведено, голосували.
Це факт, це доведено, так.
Тому те, що вчора відбувалося в Сімферополі, там святкування, окей, окей, це якась частина. Але коли сьогодні почнуться перший провальний буде туристичний сезон, а це вже, от я дзвоню, наприклад, своїм, да, людям, у яких там ми, ми винаймаємо приватні там готелі, на, на, на травневі свята, от всі звикли. Ми завжди на тиждень, я завжди їхав, там, відпочивав, потім я заїжджав. Тобто у мене в Криму, у мене дуже тривалий сезон. Я їхав в травні, потім я їхав десь там, значить, в липні, значить, коли велика спека, потім обов'язково серпень, День Незалежності в Криму, це класика, да? І ще, можливо, якщо теплий сезон, такий як Самитовий, ще їхав у вересні. Зараз я дзвоню, питаю, що там з бронюванням? Вони кажуть, а ти хочеш бронювати? Я кажу, ну я ще не думаю. Каже, слухай, давай, бо нікого нема. Каже, якщо ти хочеш, давай, типа, ну тільки гарантуй, значить, давай нам проплати і все таке інше. Чому кажу? Що сьогодні ніхто не поїде. Україна з шести мільйонів туристів минулого року, чотири мільйони були українці, росіян лише мільйон триста. І сьогодні російські туристи, Путін може, звичайно, забезпечити, як сьогодні я прочитав там в Фейсбуці, да, вагонами цілеспрямовано посадити, і ще бажано з охороною, щоб не втекли ці туристи.
Вагонами.
І тоді вести їх на Крим в закритих вагонах, в теплушках, тоді буде забезпечено, можливо, частково туристичний сезон. Але це все сумні жарти, тому що Крим справді, він жив на ці гроші. Величезна кількість цього малого середнього бізнесу, це ж величезна, да, там, харчування, забезпечення атракціонів, всі з цього жили. І це наші громадяни, яким банально не буде за що годувати своїх дітей вже осінню.
Тут ще жорсткіша ситуація. У Криму окупаційні війська виселяють сім'ї українських прикордонників з квартир, погрожуючи зброєю і чинячи психологічний тиск, вони просять людей залишити їхні помешкання.
Ну, там уже почалося гірше, там під цим приводом почали чинити сьогодні переділ по бізнесу, переділ ринку, земельний в тому числі. Сьогодні приходять з цієї так званої самообороною Криму, значить, до людей, кримчан, вони взагалі там не мають ніякого стосунку до жодних політиків, ні до чого. І кажуть, що ти знаєш, от у нас там с тобой были споры, да, значит, все, значит, мы тебя признаем неблагожелательным элементом, значит, гостиницу давай сюда. Он говорит, подождите, я вообще в политике не участвовал, к чему это все? А от ми рішили, і тобто сьогодні починаються бізнесові найгірші війни, розумієте, і цей переділ. А за цим банально йде що? Кров. Це Крим уже пройшов, це був найбільш кримінальний район, ми, регіон України, ми забули. У мене, друзі дитинства в Керчі, да? От я пам'ятаю, ми з цим грали в футбол, значить, люди зникли, значить, з сусіднього під'їзду, у нас були там брати краснолуцькі, да, от, прекрасні футболісти. Потім хлопці зникають, через шістнадцять років їхні рештки знаходять в каменоломнях під Керчю. Да? Просто десь комусь перейшли дорогу. В сусідньому, от у мене під'їзді жили двоє друзів мого дитинства. Одного вбили, да? Інш, іншого посадили і вбили на зоні. Тобто це був страшний регіон, розумієте, страшний в кримінальному. І там всі ці традиції, люди просто, вони, вони ж нікуди не ділись. Багато з них повернулися, відсиділи, таке інше.
І сьогодні за відсутності нормальної влади починаються, дивіться, відкриті кордони. Із Кавказа починає йти сьогодні потік оцих кримінальних, в тому числі так званої кавказької національності. І до чого це це призведе? Тобто вони кажуть, наприклад, акти на землю, на власність ми не будемо визнавати. Це видана державою Україна, це ніякого значення немає. І це те, що, що сьогодні ми бачимо. Тобто почнуть з прикордонників, і це, знаєте, як було. Спочатку вони прийшли за євреями, я промовчав. Да? Потім вони прийшли за гомосексуалістами, я промовчав. Потім вони прийшли за комуністами, я теж мовчав. А коли вони прийшли за мною, вже не було кому щось сказати. І це найгірший сценарій, якого я не хочу. Тому що вся моя сім'я продовжує там жити. Але він може, на жаль, там повторитися.
Дуже дякуємо вам. З нами був Тарас Березовець, політтехнолог український. Ми далі продовжуємо інформувати вас, стежимо за подіями в українському парламенті.